Доброго дня, передаємо черговий автомобіль нашому замовнику. Їде на Вінницю. Людина скаже пару слів, як все виконувалося, чи задоволений автомобілем. Звати Володимир.
Щиро дякую, дуже задоволений і рекомендую всім звертатись до Андрія, місто Волочиськ. Він все як говорить, так і робить.
Все, дякую тобі, Володимир.
Дуже, дуже дякую, гарна машина.
Да. Все, хай служить. Звертайтеся, рекомендуйте, приїжджайте, будемо підшуковувати вам автомобілі.
Дякую, ще звернемося обов'язково.
Все, поїхали наш автомобіль електричний. Хороший, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Завтра будемо підготовлювати решту автомобілів, Hyundai Kona білого кольору і також Volkswagen Tiguan. Все, щасливо користуватися даним автомобілем. Хай люди їздять, насолоджуються їздою. І, можливо, когось зацікавить, ось такий автомобіль зараз є в наявності. Це є Renault Megane, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Весь автомобіль в рідній фарбі, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, ціна тринадцять тисяч сімсот доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, більш детальне відео, комп'ютерна діагностика, це все вам можу показати безпосередньо або в відеозв'язку, або безпосередньо скинути вам на Viber, WhatsApp, Telegram, куди будь-яка там соціальна сеть, яка у вас є. Отже, телефонуйте, рекомендую, рекомендуйте, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.